І так, як виставити кольца на компресорі правильно? На кольцах є прорізи. Це маслосйомне кольцо, а це компресійні два кольця зверху. Значить, прорізом, тут зверху такий проріз є над маслосйомним. Зверху побачите обов'язково. Значить, цим прорізом ставимо до верху поршня. Так? Рівним донизу. Як ви бачите, тут маслосйомне ставиться так. Потім компресійні кольца ставляться прорізом донизу. Обидва. Тобто в нас виходить, що маслосйомне воно зганяє масло назад. Так. Прорізом йде доверху. Зверху такий проріз, о, бачите? О. А компресійні вони виганяють повітря доверху. Прорізами донизу. І обов'язково, коли ставите кольца, ставите їх на 90 градусів один від одного. Поставили перше, потім друге, потім третє. Довернули, ставили третє. Так що у вас було одне з'єднання кольця тута, друге тута, третє тута, примірно. Все, нічого складного. Ставте. Не забувайте підписатися, буде багато цікавого по ремонту компресорів, генераторів, бензопилок, косілок. До побачення.